Отже, вітаю, одинички! Яка сфера діяльності здатна повернути вам натхнення? Під час якої, я так це називаю, під час якої діяльності до вас а, прилетить муза? Так, дорогі люди, вам обов'язково потрібно спілкування. Спілкування тут може бути як з вашою коханою людиною, а тут може бути і спілкування з найближчою подругою. Це повинен бути, це не коло, не широке коло друзів, це повинна бути одна людина, яка вас буде підтримувати, яка скаже вам, що все добре. Якщо тут ще такий варіант, якщо ви давно не були на першому побаченні, вам радять піти на перше побачення, тому що воно буде вдале, це вас, знаєте, дуже наповнить. Тут таке велике наповнення. Багато хто зможе знайти це натхнення, так, у, у матері. У матері. Поспілкуйтеся, у кого жива, або з тією жінкою, яка вам за матір, або з мудрою жінкою, з якою ви не проти. Мудра жінка, вона повинна бути, це не одноліток, це повинна бути старша за вас, за вас жінка, яка зможе дати мудру пораду. Тут з якою у вас дуже такий міцний емоційний зв'язок. От порадьтеся з нею. Може, треба, знаєте, просто приїхати попити чаю, або кави, або ще чогось, поспілкуватися, і у цьому спілкуванні обов'язково просто ловіть усі думки, які вам, ну, будуть надходити звідти. Тому що це буде дуже, це будуть дуже плідні думки. Тому одинички, ось так. Так, двійки, дивимося, що вас може а, Що може повернути ваше натхнення? Що може повернути ваше натхнення? Ваше натхнення може повернути нова, нова сфера діяльності, яку ви ще зовсім, яка для вас буде зовсім незнайомою, яка може бути вибрана інтуїтивно і несподівано. Це може, це може бути так, ви побачили щось десь раптом, так? Ось ви йдете і бачите, ну, я не знаю, абстрактно, так? Ну, я не знаю, там хтось ліпить горщики. І ви так а, зацікавилися <laughs> ліпленням цих горщиків. Здавалось би, може, ви не маєте ніякого, ніякого відношення до тих горщиків, або ви побачили, що хтось малює якимось, в якійсь цікавій техніці. Знову ж таки, ви не маєте взагалі ніякого відношення до малювання, або ще до чогось, до будь-якої такої, от, знаєте, справи, яка вам, ну, непритаманна. І ви побачили, і вам раптом а думаєте, а чому мені не спробувати? Ну, що я, чого б ні? Що я втрачу? Я нічого не втрачаю. Ось якщо вам прийде ось щось таке раптове, несподіване, чудернацьке, таке щось нехарактерне для вас, ловіть це, це, це до вас стукає натхнення у такий спосіб. Ви знаєте, тут у вас може бути навіть два таких, ем, е, дві такі діяльності, але це більше пов'язано з, з чимось, щось фізичне, або ви щось виробляєте. Хто займається якимось, знаєте, ремеслами, хобі, або печете для, для дітей, до речі, для дітей. Тобто це повинно, це не якісь там емоційні моменти, це повинно бути щось таке фізичне, що можна спробувати на дотик. Так.
Тут потрібно слідкувати. Уважно слідкуйте за всім, що вам хочеться спробувати. Слідкуйте за такою можливістю, тому що вам можуть запропонувати чимось позайматися, так? Будьте уважні, це ваше натхнення вам дає знаки, щоб ви якось, <laughs> щоб вас якось розтормошити. Тому тут потрібно бути уважним. Вітаю вас, трійки, що здатно вам повернути натхнення. Ой, у трійок такий м, важкий варіант, а може для когось і не важкий, а навпаки. Слухайте, якщо ви хотіли м, закінчити якісь стосунки, це і особисті стосунки, це і робочі якісь стосунки зі складним керівником. Це особливо актуально. Тут є жінка, яка, яка у дуже складних емоційних стосунках з, з чоловіками, тому вам потрібно закінчувати це, бо ви далі не підете. Що вам можна тут, що вам тут кажуть? Це потрібно робити дуже швидко і швидко, гостро і наполегливо, і остаточно. Тому не вагайтеся, просто ці стосунки себе вичерпали, ця, ця робоча ситуація, можливо, вичерпала себе, або ця родинна ситуація, там, де м, тут є чоловік, який вас, ну, тиранить, який подавляє, який, я не знаю, ну, я не хочу казати, що він знущається, ну, але аб'юз, аб'юз. Дуже багато тут таких буде, буде ем, жінок. Якщо ви не зробите це зараз і дуже швидко, то ви підете на дно. Не бійтеся, у вас дуже після цього, і коли ви це зробите, так, остаточно закрити цю історію, у вас почнеться новий період. Тобто, дивіться, у вас почнеться, по-перше, з'явиться новий чоловік, який вас буде надихати, або новий покровитель, або, або нова робота, на якій вас будуть дуже цінувати. Ну тут Тут буде, не бійтеся, що у вас більше не буде ніяких шансів. Тут у нас туз пентаклів, тут вас підтримають вищі сили. Не бійтеся. З'явиться і натхнення, і буде все. Просто вам потрібно, щоб щось прийшло нове, прийшло, прийшло нове натхнення, вам потрібно відрубати все старе, всі старі історії. Трійки, я вам бажаю мужності, вона вам згодиться. Ну що, четвірки, давайте подивимось, що ж вам, вас може повернути до життя, що може повернути вам натхнення. Так, у нас це справедливість. Слухайте. А що, тут е, якісь рішення треба приймати? Ну, також і у четвірок, як у трійок, така складна ситуація. Тут, поки ви не приймете якогось важливого рішення, поки ви не переведете ситуацію у якийсь офіційний стан, то натхнення вам не бачити. Я вам скажу так, четвірки. Натхнення до вас прийде, до вас прийде, коли ви навчитеся, навчитеся зберігати енергію. Тобто, ну, це ситуація, коли ви хочете всім допомогти, коли вами відверто користуються. І що я хочу сказати, тут дуже великий відсоток, коли користуються на вашій роботі. Вашою, знаєте, добротою, коли ви, вам соромно відмовити, ви не можете, коли керівник там, або колектив такий, що, ну, так прийнято, що відмовляти не прийнято. Коли ви щось залишите для себе, якісь ресурси, тут просто ну, нестача ресурсів. Немає ресурсів для натхнення, розумієте, четвірки? Немає ресурсів для натхнення. Ви нічого для себе не залишаєте, ви все туди, кудись. Що це? Офіційний шлюб, який з вас ем, витягує ось ці сили.
Ой, особливо, якщо це дитина, особливо, якщо грошей не дуже багато, і тут і працювати треба, і дитину підіймати треба. Які ж тут можуть бути, яке ж тут може бути натхнення, які тут можуть бути ресурси? Що вам, слухайте, ну вам кажуть, що все одно. У вас, знаєте, буде осяяння найближчим часом. Осяяння буде десь через півтора-два місяці. Велике осяяння, великий шанс зробити щось для себе. Не пропустіть його, бо це короткий момент, це короткий шанс, його треба, він не повториться. Якщо вам щось пропонують, або ви щось придумали, або ви щось хочете втілити, втілюйте це. Ну, я просто впевнена, що тут буде якийсь шанс переломити цю ситуацію і зробити щось не для когось, навіть не для своєї родини, а чисто для себе, щоб ви не перегоріли. Тому що тут таке, такий стан, коли ви дуже близько до вигорання і, і все. І потім, ну, це неефективно просто, четвірки. Зрозумійте. Я сподіваюся, я е, зрозуміло вам намалювала картину, тому що стан поганий у вас. Тому і натхнення немає, тому що е, звідкиля йому взятися. Задуми тут є, великий задум. Багато думок сумних про те, що були вже шанси, а ви їх прогавили. Просто не прогавте, не прогавте. Якщо вам каже хтось, що я тобі, я заплачу за тебе, я дам тобі коштів, потім віддаси, або якось я допоможу, а ви такі, та ну не треба, ну якось так соромно. Чи... Якщо вам пропонують допомогу, четвірки, беріть, це вам ем, Всесвіт шле натхнення, щоб, щоб якось у вас натхнення з'явилося, щось зробити. Ви розумієте мене? Я сподіваюсь, сподіваюсь, ви мене розумієте. Так що ніяку допомогу, особливо грошову, особливо грошову, не, не відмовляйтеся від неї. І буде у вас натхнення. <laughs> Четвірки. Я е, впевнена, що тут буде все добре, тільки, тільки згадайте про себе.